6 факторів успішної команди. Перше. Команда повинна бути справжньою командою. Що це означає? Це означає, що в команди має бути одна ціль, до якої вони прагнуть досягти. А також вони повинні потребувати один одного для досягнення цієї цілі. По-друге, команда повинна бути відданою своїй роботі. Dedication англійською мовою. Що це означає? Це означає, що команда повинна бути в цьому проєкті чи продукті як мінімум 80% свого часу. Третє – мультифункціональність чи cross-functional team. Тобто команда має всі необхідні компетенції для того, щоб завершити і видати готовий інкремент продукту, не маючи залежностей до інших команд. Довготривалі чи long-lasting. При формуванні команди команда проходить певні етапи росту. Чим довше команда працює разом, тим ефективніше буде їх співпраця. Є дані про те, що навіть 6-7 років команда може працювати разом, ще маючи покращення в кожному спринті. Процес розвитку команди – це тривалий процес. Тому якщо ми хочемо, щоб у нас команда була успішна, продуктивна, то ця команда повинна працювати разом тривалий час. П'ятий фактор – це co-location, тобто розташованість в одному приміщенні. Так, зараз дуже багато команд працюють з різних кутків світу, remote, але ця магія та динаміка, яка може бути створена, якщо команда знаходиться в одному приміщенні, її дуже важко створити на відстані 2000 кілометрів. Звичайно, ми зараз адаптуємося і маємо дуже багато інструментів, якихось програм для того, щоб приблизити нашу співпрацю для цього. Але якщо ви хочете, щоб ваша команда була дійсно найуспішнішою, то працювати з одного приміщення може вам допомогти. Шостий фактор успішної команди – це мотивовані, компетентні, класні власник продукту та скрам-мастер. Тому, будь ласка, інвестуйте час для того, щоб виростити власників продукту та скрам-мастерів, які допоможуть вашій команді зрости ще більше. Це і є шлях до успішної команди. Пам'ятайте про ці 6 ключових факторів, використовуйте їх в своїй роботі, і ваша команда зможе бути найкращою. Дякую, до побачення.